Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, 8 хрестиків малих, і дрібнюсіньку ялинку, і поясочок поміж них. Хоч не зранку малювала, зіпсувала 5 яєць. Та як шосте закінчила, тато мовив: «Молодець!» Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата дві ще кращих напишу. Малята, це вірш Катерини Перелісної про Великдень та писанку. На нас чекає чудове світле свято, свято Великодня. У це свято прийнято пекти паски та розмальовувати яєчка. Яєчка бувають різноманітного кольору, на них різноманітні візерунки. І кожен візерунок щось та означає. У кожного візерунка своя історія. Люди складають великодні кошики та зранку йдуть до церкви, щоб освятити їх. Малята, а вам подобається таке свято, як Великдень? Обов'язково розкажіть мені про традиції, які є в вашій сім'ї. А зараз я пропоную вам та батькам поглянути, якими екофарбниками можна розфарбувати яєчка. Якщо порада стане в нагоді, дуже вам буду вдячна. До побачення!